Усім привіт! У продаж поступає такий електромобіль. Це у нас Nissan Leaf в комплектації Tekna максимальна. Автомобіль щойно пригнаний із Нідерландів, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на покупця. Ось такий вигляд авто має зовні. Повністю машина вся в рідній фарбі, жодна деталь не фарбована. Як доказ тому, показую огляд товщиноміром. Капот 73, 68, 75 мікрон. Переднє праве крило 77, 73, 78, передні праві двері 77, низ дверей 47, то погано приставив, 45, 46, 65, задні двері 66, 63, 42, 46, заднє крило 75, 72, арка 55, батон 75, 70, дах 57, 60, так, кришка багажнику 78, 74, заднє ліве крило, арочка 66, дверка водія 57, 56, 53 і переднє ліве крило. Також показники в заводських параметрах. Капот ще раз 56. То в рідній фарбі, такий, я і казав. По комплектації автомобіль має адаптивний круїз-контроль, також утримання в полосі, пропілот, машина сама їде, підрулює, розпізнавання знаків, датчик сліпих зон, парктроніки передні, парктроніки задні. У нас максимальні фари в цій комплектації йдуть, Full LED, дальнє, ближнє LED, також є в нас автодальній.
Всі вікна в авто рідні. В автомобілі є парктроніки 360, а також камери 360. Ось камера в зеркалах. Ось камера спереду в передньому значку. Також камера є взаді. Зверніть увагу, парктроніки незвичайні, а 360 автомобіль також має функцію автопаркування. На авто встановлені ось такі гарні легкосплавні диски 17 розміру, шини літні. Також на авто є безключовий доступ. Дуже корисна функція. Перейдемо до багажного відділення. Ззаді також камера у нас присутня. Як для хетчбеку, то тут досить просторий багажник. На автомобілі є акустика Bose. Це у нас іде штатний сабвуфер. Музика грає досить потужно. В комплекті йде два зарядних пристрої. Це зарядка для швидких станцій. Ось оригінальна на 220 вольт. Тут у нас аптечка, аварійний знак. Там ще відкривається є компресор і клей у разі проколу. Перейдемо в салон. Ось такий вигляд в салоні. Автомобіль в дуже збереженому стані, такий, можна сказати, стан нового авто, де нічого не затерте, не потерте, не подерте. Має 4 електросклопідіймачі, електрозеркала з функцією складання, акустика, як я вже казав, у нас Bose. Салон комбінований, шкіра з матерією. Тут також у нас є підігрів керма, як ви бачите. Це у нас блокування зарядного пристрою, щоб ніхто не витягнув. Це відкриття лючка. І це функція підрулювання. Ось в такому стані кермо, не перешивалося, не підфарбовувалося. Тут у нас управління аудіосистемою, тут адаптивним круїзом. Також в авто є датчики дощу, датчики світла, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Також підігрів є заднього ряду. Досить класна функція на зиму. Така штатна класна акустика. Є функція Android Auto, Apple CarPlay. Автомобіль запустимо. Який зустрічає нас ось такою анімацією. І тут, і на центральному екрані. Закрию двері, бо пікає.
Так як я казав, є функція автопаркування. Це функція є педаль. Електроручник, навігація. Ось у нас камери 360. Ось таке авто. Ну, покажу ще світло, як світить. Тут у нас LED повний. Протитуманне звичайне жовте світло. Ось таке авто маю. Кому цікаво, звертаємося за цим номером телефону. Також маю ще куплений в Нідерландах Leaf 62 батарея з більшим запасом ходу. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, все детально розкажу. Всім дякую за перегляд.